Дякуємо, що захищаєте нас на, на фронті.
Доброго вечора, вітаю.
Так, і перш за все хочемо вам подякувати і запитати у вас, яка у вас там зараз ситуація, які думки у вас сьогодні ввечері, так, чи можете з нами поділитися, про що говорите разом зі своїми побратимами, який у вас настрій і в цілому, що ви можете нам розповісти?
Наш підрозділ виконує певні завдання і на Вугледарському, і на Авдіївському напрямках. Хоча досить далеко Авдіївка від Вугледару, це не один напрям, але ми працюємо і там, і там, тому можемо говорити про ситуацію. Почнемо з Вугледара. Останнім часом ситуація там дещо заспокоїлася, активних штурмів противник не проводив останнім часом, проте локально намагається атакувати наші окремі позиції біля Вугледару за допомогою кількох одиниць бронетехніки за підтримки піхоти. Чули новину вже багато хто, що зняли з посади генерала Мурадова, який командував штурмом Вугледара, і противник, можливо, замінить командування, підтягне резерви і буде знову намагатися штурмувати, тому що це ключовий для нього пункт, але Збройні сили готові до будь-яких сценаріїв. Вони вже показали російським окупантам, що таке штурми Вугледару, наскільки значних втрат наші підрозділи там можуть завдавати ворогу. Щодо Авдіївки, ситуація там дуже активна, йдуть тяжкі бої. Ворог майже рік, більше року навіть, намагався штурмувати саме місто, втратив дуже багато особового складу, багато техніки і останнім часом перейшов до тактики, намагається обійти, оточити це місто, відрізати шляхи сполучення. З півночі наступає від Красногорівки, з півдня Опитне, Водяне, але досить далеко до цього ворогу, щоб навіть поставити під загрозу шляхи сполучення Ав... Авдіївки з тилом. Підрозділи Збройних сил міцно тримають там позиції, знищують величезну кількість особового складу ворога. От останнім часом в мережі почало з'являтися багато відео російських мобілізованих, де вони кажуть, що з них формують загони штурм і женуть в атаку. Більшість цих відео – це якраз підрозділи мобілізованих російських окупантів, які намагаються наступати на Авдіївському напрямку. Тобто ми бачимо, це ще один фактор, який свідчить про вдалу нашу оборону, про значну кількість втрат у ворога. А щодо настрою, настрій у нас завжди гарний, робочий, всі виконують свою функцію, всі бійці розуміють, що робота командна. Зараз такий етап, де потрібно захищатися, втримувати наші позиції, завдавати ворогу максимальних втрат і дати час на формування резервів, на підготовку нашого наступу. Тому що пам'ятаємо про оборону, але головна наша ціль – це в кінцевому випадку звільнити всі території в межах дев'яносто першого року.
Пане Олександре, ще скажіть, будь ласка, є в, в соцмережах і взагалі в ЗМІ інформація про те, що кудись туди на Авдіївський напрямок перекидають вагнерівців. Чи підтверджуєте цю інформацію? І е, якщо говорити взагалі про тих, е, з ким воюєте, так, кого бачите впритул, хто вони, ці російські військові?
Є інформація про те, що перекидають вагнерівців на цей напрям, але значної кількості активної участі в боях вони ще там не взяли. Можливо, найближчим часом це відбудеться, тому що інформація про перекидання є. Основною ж силою там це колишні так звані армійські корпуси Д Н Р, які до останнього часу складалися переважно з донецьких мобілізованих, але вже залишилося там мало і зараз їх поповняють мобілізованими з Росії. Є і кадрові підрозділи, якщо головнити, як, якщо говорити про головні сили, які російські окупанти зосередили на цьому напряму, то це різні батальйони, армійські корпуси і всі інші військові формування, які вважалися і входили до Збройних сил, до армії так званої Д Н Р. Ну, зараз вона формально вже, ці формування війшли в російську армію.